Вітаємо сьогодні вівторок на календарі 4 жовтня.
7 ранку на годиннику і вам допомагає прокидатися ранок вдома.
Для вас працюють ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Наш незмінний майстер Костянтин Драгульов робить ваше пробудження мелодійним. А наш кулінарний шеф Ян Гуєн смачним.
Так, Яна, чим будеш пригощати?
Доброго ранку. Сьогодні ми приготуємо курку на грилі зі скремблом та мікс-салатом та омлет з прошутто та моцареллою.
Смачно.
Дякую тобі, є на що чекати. А між смачними сніданками ви побачите, які українські красуні рятують наших захисників на передовій.
Як вітчизняні переселенці облаштовуються в Австрії та Німеччині.
А на Балі видри збирають гроші на ЗСУ.
Поговоримо про перетин чоловіками кордону у воєнний час із речником Державної прикордонної служби України Андрієм Демченком.
А ще буде багато новин і цікавих історичних матеріалів.
Починаємо наш день і безмежно вдячні Збройним силам України за це.
Угу.
Кость, от дивись, скільки сьогоднішній день підготував класних подій.
Так.
4 жовтня відзначають День лікаря, а також День архітектора.
А ще сьогодні свято домашніх улюбленців.
О, так в усьому світі відзначають і День тварин ще й сьогодні. Тож не забудьте привітати своїх вихованців і обов'язково потіште їх чимось смачненьким.
А ми, в свою чергу, підготували для вас добірку найвизначніших історичних подій цього дня.
4 жовтня 1582 року в низці католицьких країн замість юліанського був введений григоріанський календар. Перехід ініціював папа Римський Григорій XIII. Згідно з його реформою, з літочислення було викреслено 10 днів. І після 4 жовтня відразу ж настало 14. У григоріанському календарі збереглися назви місяців юліанського календаря і додатковий день у високосному році 29 лютого, а також початок року 1 січня. Наша країна перейшла на так званий новий стиль в 1918 році. Більшість істориків дотримуються думки, що Україна пішла на такий крок, наслідуючи європейські традиції. У цей день 1800 року на Луганському ливарному заводі запустили першу в Україні доменну піч. Висота цього агрегату для виплавки чугуна становила 35 метрів. Це заввишки з 10-поверховий будинок. Подія поклала початок розвитку важкої промисловості Донбасу. Через 3 роки в регіоні була побудована друга доменна піч.
Щорічно 4 жовтня, в день пам'яті католицького святого Франциска Ассізького, світ відзначає Міжнародний день захисту тварин. Франциска вважають одним із фундаторів такого вчення, як екологічна етика. Легенда свідчить, що італійський монах міг спілкуватися з тваринами, а також проповідував птахам. Розмовляти з птахами нам навряд чи вдасться, а от захищати та оберігати кожну живу істоту на землі, а також не допустити жорсткого поводження з тваринами нам під силу. А яким буде 4 жовтня 2022 року, залежить від кожного з нас.